Привіт! Рада вас усіх вітати знову на каналі Мама Намалюй. Я знаю, що ви чекали вже давно на урок з ось такими восковими олівцями. У мене найпростіші, тут двадцять чотири кольори. Дивіться, ось такі в мене кольори. І сьогодні ми будемо з вами, знаєте, що робити? Будемо з вами е, дізнаватися, які можна робити секретні малюнки з цими олівцями. Не просто ними малювати, як звичайно, а які в них є ще властивості. Розташуйте ось так вертикально аркуш паперу. Нам знадобляться саме олівці для цього, акварельні краски, фарби, пензлики, водичка. У мене такі звичайні фарби. Ось тут їх розташую, їх не видно, але це не важливо, вони у нас є. Так, далі. Та й все, нам навіть простий олівець не потрібен для цієї роботи. Передусім нагадаю вам, щоб ви підписувалися на мій канал. Для мене це дуже важливо. Будь ласка, перевірте, щоб ви були підписані. Е- коментуйте, обов'язково коментуйте уроки, надсилайте мені ваші малюнки. Під кожним відео є посилання на мій інстаграм. Е- діліться моїми відеоуроками та можете оформлювати спонсорство і отримувати за сто п'ятдесят гривень на місяць доступ до всіх-всіх ексклюзивних уроків, де всі поні, всі принцеси Діснею, підводний світ та інше. Там постійно оновлюються уроки часто і е, будете малювати е, кожного дня. Поїхали, малюємо. Сьогодні знаєте, що малюємо? Сьогодні ми з вами будемо малювати нічне місто. І е, це буде е, святковий такий салют, святковий феєрверк над містом. Спочатку е, хочу вам розповісти, як це буде. Ось тут внизу у нас будуть знаходитися будинки, і над будинками буде в нас е, там чотири чи п'ять цих феєрверків. Спочатку нам треба взяти е, жовтий колір. Нам треба намалювати ось тут внизу чотири прямокутничка. Ось такий, потім другий, третій. Це наші будиночки, будиночки багатоповерхівки.
Що в цих будиночках ще має бути? Чого не вистачає? Так, мають бути вікна. Візьмемо, може, інший якийсь відтінок, чи залишимо такий жовтий і намалюємо вікна. Так. Такі віконечка, в яких горить світло, бо це в нас буде нічний такий пейзаж з феєрверками, то вікна мають бути вже зі світлом. Так. Так. І тепер ми намалюємо з вами фейерверк. Фейерверк у нас який різнокольоровий, тому можемо використовувати будь-які кольори. Як його малювати? Уявіть, що у нас буде їх тут чотири. один, два, три, чотири. Тому і розташовуєте їх відповідно. Ось це центр нашого першого феєрверку. Намалювали таку е, крапку і з неї робіть ось такі ось штуки. Потім берете інший колір, наприклад, фіолетовий, і продовжуєте такі штуки робити. І, наприклад, таким помаранчевим робите на кінцях ось такі точечки. Так, і можемо ще жовтенького додати. Так, наступний в нас, наприклад, буде о, ось такий е, червоний. Ось тут буде знаходитися. Теж ставимо крапочку і поїхали малювати. З цієї крапочки у вас має йти ось такі лінії. І ось там жовтим можемо зробити таким лимонним крапочки на кінчиках.
Далі ми зробимо ось таким помаранчевим ось тут четвертий, він буде менший по розміру. І фіолетові точечки зробимо такі на кінчиках. І залишився в нас ще четвертий. Там, який хто хоче зробити. Я зроблю ось такий синенький. І рожеві такі точечки на кінчиках. Ось так. Основне ми так намалювали з вами. Тепер знаєте, що будемо з вами робити? Можемо ще трохи тут додати, якщо в нас тут е, зелені, може там дерева і такі перед будинком ростуть. Трошки можемо їх намалювати. Ось такі будинки, дерева і небо з фейерверками. А тепер нам треба взяти пензлика ось такого, взяти чорну фарбу акварельну, змочити дуже добре фарбу. І потім будемо ось тут повністю зафарбовувати наш малюночок. І бачите, який мейджик відбувається? Ви бачите, що твориться? Що ми зафарбовуємо все, а наші феєрверки лишаються якими? Кольоровими, як вони й були. Оце фантастика, так? Поїхали.
Це вау! Просто вау-ефект такий ми отримуємо від наших воскових олівців, бо вони не зафарбовуються нічим. І у нас виходить ось така робота, така краса виходить. Подивіться тільки. Фантастика, так? Чорне небо і на небі ці фейерверки. На сьогодні це все. Робота має висохнути і буде мати фантастичний вигляд. Дякую вам за перегляд і чекатиму на вас на нових уроках. Па-па!